Доброго дня, шановні глядачі, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні в парламенті, безумовно, історичний день, але, на наш погляд, це історичний день, який можна охарактеризувати з величезним знаком мінус. Тому що саме сьогодні було запущено процес змін до Конституції, який фактично є продовженням так званих мінських домовленостей, які побачили ми вже, що агресор їх абсолютно не виконує, війна продовжується. Найголовніше полягає в тому, що фактично в тіло Конституції вноситься пункт про те, що певна частина території України живе в якійсь іншій конституційній політико-правовій реальності, ніж решта території України. І очевидно, що для нас, для представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є абсолютно категорично неприйнятно. І ми голосували всі проти. Хочу нагадати, що в минулому скликанні парламенту саме фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це була єдина фракція парламенту, яка одноголосно голосувала проти відповідного закону про особливий порядок місцевого самоврядування, так званого на Донбасі. І зараз ми продовжили ту саму лінію і вважаємо, що сьогодні Україна, по суті, втрачає свій національний суверенітет, державний суверенітет. По суті, ми бачимо, що дії йдуть українського парламенту зараз в цьому питанні не в інтересах українців, не в інтересах держави, а в інтересах зовнішньополітичних гравців, які насправді не вважають, що Україна потрібна як сильна держава, які мріють про те, щоб Україну перетворити в таку собі ще одну Боснію, розділену, яка не має ніяких перспектив і яка існує в вигляді такої собі псевдодержави. Тому очевидно, що сьогодні ці процеси ми сприйняли однозначно негативно, ми голосували проти і будемо подальші дії все робити для того, щоб Україна збереглася як держава, для того, щоб Україна була єдиною, Україна мала суверенітет і могла в майбутньому відстоювати свої національні інтереси. Я хотів би надати ще слово моєму колезі Михайлові Головку.
Доброго дня, шановні журналісти, шановні глядачі. Те, що сьогодні відбулося в парламенті, дійсно турбує і в той же час викликає таку явну загрозу суверенітету і територіальній цілісності України, адже голосування в парламенті свідчить про те, що Україна практично втратила суб'єкт самостійності, а перетворилася в об'єкт міжнародного права, де нами управляють і керують, і, як говорили, велика шахівниця, тобто ми навіть не пішак, ми просто стали тою пустою клітинкою, де за нашою спиною Чужі гравці вирішують долю українського народу, як і куди має рухатися Україна, яка має бути в нас конституція, чи суверенітет, чи незалежність української держави, там вони самостійно визначають. Звісно, що надання окремого статусу практично Донбасу, ми категорично проти цього. Саме хотів сказати, що наша фракція в попередньому парламенті єдина, яка одностайно, одноголосно не підтримала це рішення в повному складі. І ми зараз теж категорично проти цього виступаємо, адже це можна прирівняти до, знаєте, повної капітуляції, до такої контрибуції, якої нав'язала нам Російська Федерація. Тобто ми фінансуємо і утримуємо Донбас, але натомість ми не управляємо тією територією, і на тій території повні права має Російська Федерація. Це, звісно, можна прирівняти до такої Веймарської республіки, підписаної ще після Першої світової війни і нав'язаних тих умов Німеччини. Тобто ми сьогодні можемо з певністю говорити, якщо влада займає таку позицію, конституційна більшість в парламенті, практично президент говорить про те, що вони визнали свою поразку в конфлікті з російсько-українською війною, яка відбувається на Сході. Адже ті умови, які нам нав'язуються, вони є неприпустимі для українського суспільства, і більшості, понад 90% українців категорично проти цього виступають, вони проти будь-яких окремих надання повноважень окремим територіям і виступають за те, що Україна має бути єдиною, має бути унітарною державою і жодних окремих статусів. Тому ми голосували проти такого рішення, вважаючи його антиконституційним, антинародним і антидержавним.